Граю з.
Усім привіт! Сьогодні я граю з Ангеліною Плей. Привітайся.
А я граю з Магою.
Так, створюй на двох.
Містер Мага. На двох. Создать. Все. Выход, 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 выход.
Вийди, вийди.
Іди сюди. О, ондо, дивись. Іди сюди.
Де ти?
Я от, о.
А, значить, знайшов.
Давай. На двох создать. Давай заходь быстро.
Все, давай, быстрее, быстрее, загружайся. Все, давай.
Давай, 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 давай. Я. Все.
Я можу щось забрати.
Хорошо, все.
Ого, п'ятий рівень.
П'ятий. В тебе п'ятий?
А в тебе ні. Зараз ми, ми попробуємо е, забрати два ребенка. Два ребенка.
Так, ідемо добивати дерево. А, кстати, кролики. Кролики.
Кстати, добувай дерево і клади до костра. Біля костра.
Я, я знаю, напевно.
Ти три дня граєш.
Три дня.
Ігрових. А я дев'ятнадцять чи скільки.
Ти откуда знаєш? Чи що за мною слідиш?
Не, ти просто бачу. Давайте. Опс, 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 чи оп.
Мені здається, хватає дуже.
Давай, клади все до. Клади туди. Все.
І ще можу.
Добувай дерево, я поки подивлюсь, що у нас тут є.
Окей, там сундучки може.
Я знаю, знаю. Я, я будинок знайшов.
Давай.
І дрова. <gasps> То не будинок.
А що там?
Тут їжа.
А, їжа, їжа нам надо.
Туди треба посіяти дещо.
Нам надо їжа. Що тобі надо посіяти? Що ти посіяв?
Я, е, ягоди по всьому, по всій. Ой, жди, мені перше треба залутати щось. Тоді вже їжа. Їжа у нас кролики.
Кстати, да.
Вони більше приносять, ніж фрукти.
Ну, я поки вбиваю кролика.
І ще дерево добувай, я поки нам залутаю дещо.
Я і так багато дерева добула. Ей.
Та й місць наче нема.
Та, у мене немає місця. Ну, нічого.
Ну цю ніч, ніч спокійно переживемо.
Я надіюся. Тебе є дерево?
Ні, я ж сказав тобі добувати.
Нам не хватає.
То добувай.
Давай збираємо. Збирай, я буду.
Я хату знайшов.
Я тоже. Я тут з тобою хочу.
То йди. Забери тут твого болта.
Тільки там, де?
На початку, як будеш заходити.
Я не бачу. А ти що, не міг забрати?
Вовк! Убігай.
А він що, всередині?
Да!
Я нікого не знаю, я нікого не чую.
Все, третій level.
Чекай, я ще беру.
Так, добувай дерево, Ангеліна, я теж буду добувати. Бистріше, бистріше.
А що ти там оце от робиш?
А то я болти. Короче, потім объясню. Забирай дерево. Ніч наступає.
Я забираю быстро.
Но я не боюся.
А я боюся.
Конечно ж.
Конечно ж, конечно ж, конечно.
А ти садиш оті деревця від них?
А я їх в вогонь кидаю.
Так все, нам поки хватить на, на ніч цю.
Чекай, я зараз быстро.
Я поки мапу скрафчу.
А мені?
Так вона на всіх.
А, а, ну окей.
Все. Тепер ти можеш теж дивитися на мапу.
Ми так мало обдивилися всього.
Ну, конечно.
А там те чудовище.
Короче, нам...
Юра, там те те чудовище, а там.
Де? Пошов.
На нього фонарик. А де ти фонарика знайшов?
А я... У мене клас такий фонарик. Хочеш, тобі принесу фонарик, я знаю, де фонарик є.
Давай, мені фонарика. Мені надо фонарик.
Зараз принесу.
Давай, быстренько.
Ти будь там.
Я тут. А
І дерево там біля бази добувай.
де як у нас є дерево? Коли у нас нема дерева.
Вовк.
А це не буває?
Великий не дуже добувай. Бо великий має тільки червоним топором.
М.
А в нас тільки першого рівня.
Надо быстренько забрать все.
У мене фонарик розрядився.
А він потім вроде заряджається, да?
Я знаю, він. Але тут куча фонариків.
То візьми.
Я подумав, що тут нічого нема. Я все щось візьму. О.
Бери багато їх.
Ні, один хватає. На всіх.
Несеш?
То вже ж день.
Так і що?
А, треба тако тримати. Я понял.
І чо, що день?
Біжу.
Треба шукати нам оці от. День два є.
А далі п'ятий день нам треба буде е, вбивати декого. Держи.
Кого?
Візьмеш. Потім поймеш, я потім. О, ще один домик.
Ще бери.
Прям біля цього.
Капець, я не замічала.
Тож.
А, ти про той?
Так він біля цього ж.
Так я йду до нього. Тут вовк, тут вовк, тут вовк, тут вовк.
Не, не підходь до нього. Що?
Що ти робиш?
Тут скриня.